Інтер'єрні в українському вбранні з вінками та символічними знаками. Це все ляльки-мотанки, які виготовляє чернігівка Світлана Царенко. Створює їх жінка приблизно півроку. Раніше працювала вихователем в садку, мала власне з родиною житло. Та все змінила війна, яка це все в них забрала. Зараз Світлана допомагає волонтерам у їхній роботі, а розраду знаходить у створенні ляльок-мотанок. Маленьких створених ангелів передає майстриня разом із волонтерськими посилками нашим захисникам.
Я познайомилась з дівчиною, яка робила мотанки. Ну, цікаво стало. П- Попросила, е, покажи, ну, дай мені майстер-клас, цікаво поп- спробувати. Ну, от, <laughs> спробувала, далі і далі, ну, ц- цікаво стало. А потім думаю, ну, може спробувати, ну, продати.
Виготовлення ляльок-мотанок – тривалий процес. Саме слово «мотанка» походить від слова «мотати». Це виготовлена зі шматків тканини фігурка жінки або ж дитини. Сам процес створення ляльки майстрині називають кутанням. І це не дивно, оскільки він дуже схожий на сповивання маленької дитини.
Треба підставка, щоб стояла лялька, тканина обов'язково. А, а так, ну, р- різні там е, стрічки, квіти, м, бусини, ну, такий вже декор. Спочатку це голова, е, роблю голову, потім приматую до самої підставки. Руки, це теж е, окремо руки роблю, їх при, зматую, приматую опять е, знову ж таки до підставки, ну і тулуб, і ну, юбку, с- ну, приматую. А, в- а загалом, ну, сам, самі деталі я шью, ну, руками. В основному все купляю. По трошки, по, ну, невеличким там е, лоскутикам, так як воно дуже дорого, як покупати там метр чи пів метру. От. А, а по двадцять п'ять сантиметрів мені достатньо навіть не на одну ляльку, а на більше даже.
Цікаво, що кожна лялька-мотанка, створена майстринею, має ім'я, хоч традиційне ляльки-мотанки не можна було називати, аби не накликати лиха. Проте Світлана зазначає, що її ляльки-мотанки інтер'єрні та сувенірні.
Дивлюсь на неї, от, м, яке її ім'я, от, е, ну, бачу, от, таке от їй, їй підходить, я даю. От, от е, Варвару я назвала на е, свято було.
Я її так, ну, і назвала на честь свята.
Проте ляльку, схожу на себе, майстриня ще не створила.
А це чоловік мені казав, ну, спробувати. Ну, це от е, задум, от ти думаєш, от я створю таку-таку ляльку, да, вже придумала, задумала, а в, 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 в кінці виходить, ну, уже с- ну, може вийти зовсім не те.
В українській культурі мотанка є символом родючості, достатку й оберегом для родини. Такі ляльки дуже часто ставали справжніми сімейними реліквіями і передавалися з покоління в покоління.